Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компресійний нейлоновий ремінь. Це якісний аксесуар для занять спортом, який допомагає підтримувати правильну позу, зменшити навантаження на м'язи, а також знизити ймовірність отримання травм. Цей ремінь має компресійний ефект, який допомагає поліпшити кровообіг та запобігти скупчення молочної кислоти в м'язах, що сприяє зменшенню больових відчуттів та прискорення процесу відновлення після тренувань. Ремінь дуже легкий та зручний у використанні, не ковзає та не викликає дискомфорту під час носіння. Компресійний нейлоновий ремінь можуть використовувати як професійні спортсмени, так і люди, які займаються фітнесом, йогою або іншими видами спорту та активного відпочинку.